Давайте поговоримо про преподобних Антонія і Феодосія, людей, які стали засновниками чернецтва на Русі.
Їхнє життя і вчинки дивують та надихають. Напевно, багато хто з нас у дитинстві стикався з ситуацією, коли потрібно було йти проти думки більшості. Дорослій людині це простіше, у неї вже є переконання й цінності, але підлітку зовсім інша справа. І тут особливо дивує мужність преподобних Антонія і Феодосія. Антоній ще юнаком вирушив на Афон. Навіть сьогодні це було б непростим рішенням, а наприкінці першого тисячоліття тим більше. Феодосій у підлітковому віці ходив у старому одязі, незважаючи на прохання батьків вдягнутися краще. Він пік просфори для храмів, за що однолітки тільки сміялися і глузували. Але його це не зупиняло. Він уперто йшов до своєї мети. А якщо замислитись, ми іноді соромимося навіть просто перехреститися в кафе чи в гостях, а вони вже тоді показували справжній приклад мужності. Їхні імена були не випадкові. Антоній і Феодосій – це імена давніх родоначальників чернецтва. Антоній Великий у четвертому столітті започаткував пустельництво в Єгипті. Антоній Печерський зробив те саме, але вже на Русі. Він прагнув усамітнення, жив у печері, викопаній священиком Іларіоном. Навіть коли монастир зростав, він залишався відлюдником у душі. Феодосій Великий у п'ятому столітті започаткував спільножитне чернецтво в Палестині, а Феодосій Печерський відіграв ту ж роль у християнізованій Русі. Він був дбайливим ігуменом, уночі обходив келії, і якщо монах молився, ставав поруч і молився разом. Якщо розмовляв, давав знати про свою присутність. А вранці міг суворо поговорити, але якщо бачив щирість, сам ставав на коліна і просив пробачення. Найголовніше, саме Феодосій Печерський запровадив перший на Русі монастирський статут. Тут усе було непросто. В їхньому житті важливу роль відіграв князь Ізяслав. З одного боку, він подарував монастирю гору для храму і келій, з іншого двічі виганяв Антонія, а потім повертав. Феодосій же став на захист князя, коли його брати Святослав і Всеволод підняли заколот. Називав його христолюбцем і боголюбцем. Ігумен Феодосій вважав, що церква повинна контролювати світську владу в духовному сенсі. Сьогодні це може здаватися застарілим, але в цих словах є істина.
Священнослужителі не повинні боятися викривати беззаконня влади. Обидва преподобні відзначалися неймовірною працьовитістю. Антоній сім років поспіль щодня носив їжу постраждалому від бісів Ісакію. Маленька праця, але повторена сотні й тисячі разів – це справжній подвиг. Феодосій теж не цурався роботи, носив воду, заготовляв дрова, і саме тому його прикладу було легко наслідувати. Успенський собор у Києво-Печерській лаврі часто називають Великою Печерською церквою. І Антоній, і Феодосій вважаються її засновниками. За переданням, Богородиця явилася Антонію, передала золото на будівництво і передрекла його кончину. В житті Феодосія сказано, що саме він був ініціатором будівництва, а гроші дав князь Святослав. Але побачити храм завершеним не встиг жоден із них. Антоній відійшов у тисяча сімдесят третьому році, Феодосій у тисяча сімдесят четвертому. Будівництво завершили лише у тисяча сімдесят шостому. Ось такими були преподобні Антоній і Феодосій, родоначальники чернецтва на Русі. Нам є чому в них повчитися. Кожна історія з їхнього життя – це урок для нас. Давайте пам'ятати їх в молитвах і намагатися бодай трохи наслідувати їхню віру та